Вітаю вас, друзі! Сьогодні на столі у нас одночасно і доволі незвична для більшості штука, і такий собі бласт from the past у вигляді маніпулятора з кулею. Але, на відміну від старих мишок, де куля була знизу, у мене в руках трекбол. Пристрій, де ви крутите кулю пальцем, щоб рухати курсор. Що воно таке, чому існує і кому треба? Про все це ми і поговоримо в цьому відео. Ви на каналі PlayUA, мене звати Володимир Бортюк, а це огляд бездротового трекболу Logitech MX Ergo S. Що взагалі цей трекбол і нащо він існує? Відповідь на це питання проста і складна одночасно. По суті, це такий альтернативний до класичної миші маніпулятор. Як я вже сказав в інтро, його прикол в тому, щоб замість рухання миші по столу ви катаєте пальцем ось цю от кулю, щоб пересувати курсор по екрану. По-перше, воно займає менше місця і агностичне до покриття. На відміну від миші, якій потрібно ковзати, трекбол стоїть на місці, а отже ви обрали комфортне положення руки і не рухаєте нею. Плюс вам не потрібен килим, бо не важливо, на чому стоїть цей пристрій. Керування то відбувається кулею. По-друге, якщо говорити за use case, коли у вас саме мало місця на столі, то ви отримуєте ще й вищу в порівнянні з класичною мишею точність. Бо для зручного керування в тісному просторі вам необхідна висока сенса, а отже у вас постійно напружена рука через потребу в мікроконтролі. По-третє, ось тут ми і акуратненько підійшли до теми ергономіки. Завдяки тому, що ваше плече не рухається, а ви не переміщаєте свою руку в дивній для природі манері з потребою в постійному мікроконтролі, трекбол кращий для вашого здоров'я та запобігає виникненню тунельного синдрому. Багато хто з вас, звісно, бачив вертикальні мишки, які теж борються з цією проблемою. І у них виходить, але не так добре, як у трекбола. Конкретно у Logitech є два трекболи у каталозі. Це простіша M575 та MX Ergo, більш преміальна версія. Обидва з яких уже зараз оновлені до версії з припискою S. Вони якраз і закривають нішу між традиційними для нас мишками та великими трекболами, які ну взагалі на мишку не схожі і у яких куля по центру. Комплектація цього бездротового маніпулятора на диво проста. Ресівер Logi Bolt, сам трекбол та інструкція з гарантією. З одного боку, трохи дивно, що не поклали кабель для зарядки. З іншого, він тут потрібен ну дуже рідко, бо одного заряду батареї, за заявою виробника, має вистачати на 120 днів. У мене за 11 днів використання заряд впав з 50 до 45%, тож за моїми підрахунками батареї вистачить на ще більше часу. Власне, ось так цікаво виглядає цей звір. Ніби звичайна мишка, але знизу відсутній сенсор і присутня ось ця от залізна підставка з прорезиненим покриттям. Підставка має в собі жолоб для центрування на нижній частині трекбола, тримається вона там завдяки магнітам. Завдяки тому, що нижня частина трекболу має дві грані, ви можете міняти кут всього пристрою та обирати таким чином між нахиленою та більш класичною пласкою орієнтацією. Вага самого маніпулятора 164 грами, підставки 95 грам. Але це непогано, а якраз добре, бо вам не потрібно постійно рухати пристрій туди-сюди. Тож його вага вкупі з прорезиненою підставкою є плюсом, бо сам корпус трекболу буде стояти на столі непорушно там, де ви його і поставили. При цьому його доволі легко пересунути за потреби, бо це ж все ж таки не 10-кілограмовий Грамовий млинець спортзалу. Окрім самої підставки, знизу у нас є порт Type-C для зарядки та перемикач живлення. Зверху у нас є сама сфера, розташована під великим пальцем, кнопка переключення DPI справа від неї, дві основні кнопки миші, вперед-назад біля лівого кліка та колесо з можливістю бічних кліків. Якщо підняти трекбол і потрясти його, то можна почути торохтіння. Але це насправді нормально, тому що навколо кулі є трошечки місця для того, щоб ви могли її дістати і почистити. Кліки основних клавіш практично безшумні, ось вам ASMR-тест. Також трохи нижче за колесом у нас кнопка перемикання між пристроями. Так, ця мишка може одночасно бути прив'язана до двох пристроїв і має два типи підключення – радіоприймач Logi Bolt та Bluetooth. Відповідно, перемикатись ви будете між донглом та Bluetooth та двома Bluetooth пристроями. Абсолютно всі рекомендують переходити з мишки на трекбол поступово, по годині в день і так далі. Я, звісно ж, трошки тойво, тому зразу відклав свою мишку і почав використовувати MX Ergo S як свій основний маніпулятор. В максимально непристосованих для цього умовах, на мультимоніторі, посеред монтажу відео по Зельді, заодно ще заскочив мультиплеєр нової колди, ну, повний комплект. Враження, до речі, можете почитати у нас на сайті, в описі, і ось тут буде посилання. І знаєте, окрім того, що я один раз таки дістав мишку для комфортнішої гри в Call of Duty, мені абсолютно окей було користуватись трекболом. Ніяких прям «А, заберіть у мене цю хтонь!» не було ні в перших 2 дні, ні за наступних 2 тижні теж не з'явилось. Ну так, звісно, не без нюансів, але про них трохи згодом. Саме програмне забезпечення Logi Options Plus має приємний дизайн, доволі інтуїтивні сторінки налаштувань та навіть клауд-сейви. Так, вам не почулось. Залогінившись в свій Logitech аккаунт, ви зможете зберегти свої налаштування, щоб потім відновити їх на іншому ПК. Круто, неочікувано, от вам і не геймерське ПЗ, яке ще може повчити свою геймерську версію одному-двом трюкам. До речі, і про неї. Я вже маю кілька пристроїв Logitech G у себе вдома і тому маю встановлений G-Hub. І ви скажете: Вова, ти що, дурачок, для мишки ж очевидно треба ставити Logi Options чи Logi Options Plus. Так, я з вами згоден, тут типа питань нема, але маючи вже встановлене ПЗ від того ж вендора, мені хотілося принаймні бачити віконце про те, що, слухай, ми бачимо цю мишку, але вона не наша, не геймерська, тому ось правильна апка, постав її і все буде супер. Ну, але очевидно, що це вже мої хотілки світу рожевих поні. Тут, ну, як є. Одним з трюків, яким G-Hub варто було б повчитися у Options Plus, є інтеграція з штучкою інтелектом AI Prompt Builder. Макроси тут, до речі, називаються Smart Actions. І так, ще один цікавий факт полягає у тому, що у нас тут є профілі окремо для ремапінгу клавіш, а окремо для налаштування швидкості курсора. І з цим пов'язаний цікавий баг, який я зустрів. Скачав я собі Logi Plus, пройшов туторіал, все супер. Сильно ремапити мені не хотілося, але на пропозицію програми створити профілі під програми, які в мене вже є, я, ну, не відмовився, тому що мені ж цікаво, що взагалі там може бути. Треба ж взагалі зацінити, які дії можна вішати на кнопки. Хоч ПЗ і пише, що ті профілі, створені у нас в туторіалі, впливають лише на ремапінг, А на швидкість курсора у нас є свої окремі профілі, відповідно, дефолтно вони глобальні, це не так. Чи це особисто моя вдача все ламати, чи що, ну, невідомо. Але після того, як я налаштував недефолтну глобальну швидкість на обидва і повільний, і швидкий режими, вона працює всюди, окрім, власне, програм, для яких створені профілі ремапінгу. Тобто Google Chrome, Word, Photoshop, у всіх лишилася стара дефолтна швидкість курсора. І лише видаливши ці профілі, ми отримаємо нарешті глобальні налаштування в цих програмах. Але нічого страшного, буває, у мене кожен раз ламається ПЗ, коли я щось оглядаю, ну просто у мене така аура. Загалом прям якихось нарікань на ПЗ немає, ну програмне забезпечення як програмне забезпечення. Свої функції воно виконує. Так, інколи трапляються якісь приколи, але ну у кого їх не буває. Попередній досвід техпідтримки Logitech мене дуже приємно вразив. Поламаний після оновлення G-Hub драйвер мікрофону мені полагодили менше ніж за добу з моменту залишення мною фідбеку. Тож думаю, якщо тут буде щось сильно не так, то з вами доволі оперативно зв'яжуться і допоможуть вирішити всі проблеми. Кому підійде трекбол? Так, трекбол хоч і доволі цікавий пристрій, але не універсальний. Він точно не підійде людям, які звикли чи потребують дуже швидких рухів туди-сюди, бо у вас тупо болітиме великий палець. Грати на ньому в шутері, звісно, можна, але з огляду на попередньо озвучену проблему це буде, ну, не дуже зручно. Хоча я пробував і мені навіть вдавалось когось мінусанути в мультиплеєрі останньої Call of Duty. Але зі звичайною мишкою, звісно, не порівняти. Він підійде всім людям, у яких на столі мало місця, і якщо ви задовбалися все постійно розсовувати, щоб було де рухати мишкою. От у мене ця проблема прям постійно, бо місця вкрай мало, а якраз біля мишки то телефон покласти на зарядку треба, то навушники, то і пляшку з водою. Також він підійде всім, кому потрібна нахилена миша та у кого болить рука від роботи зі звичайною мишкою. Якщо вам по роботі треба щось постійно затискати і тягнути, то це теж ваш вибір. Звичайна вертикальна миша якраз робила мені боляче через перевтому м'яза, який відповідає за стискання чогось між великим і вказівним пальцем. Тут такого немає, все супер, я вже третє відео спокійно монтую без якихось проблем чи болей в руці. Користуватись трекболом на сетапі з двох чи більше моніторів я вам теж не рекомендую. Мені було дико незручно, бо завдяки низькій сенсі мені треба було три прокрути кулі, щоб перетнути один монітор, а на другий ще кілька. Ви можете сказати: Вова, так є ж кнопка для переключення DPI. І будете праві, але є один маленький нюанс. Особисто для мене вона дуже незручно розташована. І я хоч і намагався впихнути її в свій workflow, так і не зміг. Зараз я закінчив з оглядом монітора, повернувся на свій один ультравайд і все супер, всім задоволений, все прекрасно. Так як я один, а девайс цікавий, я спитав у вас, любі глядачі та читачі, що вас цікавить про цей трекбол. І ви не підвели, насипали мені трохи питань, тож відповідаю по черзі. А це лише трекбол? Його просто як мишку совати не можна?
Ні, не можна. Тут, бачите, немає сенсора. Чи не болить рука від довгого стояння на місці на противагу постійному руху? Ні, не болить. Власне, в розділі про ергономіку я пояснював чому. Вірте чи ні, але у мене рука більше болить від того, що я трусь нею об край прошитого килимка під час тайпінгу. Що ним зручніше робити, ніж мишкою. Все, окрім швидких постійних рухів в усі сторони. Детальніше, власне, в попередньому розділі. Кажуть, болить великий палець, це правда? І так, і ні. Якщо прям дуже швидко і багато рухати пальцем усі сторони, то так, буде трохи боліти. Але загалом в звичайному собі побутовому режимі ні, не болить. Хоча й звикнути пару днів треба, ну не без цього. Цікаво, чи нахил основної площини більш зручний і розвантажує зап'ястя. Номінально вчені кажуть, що має. По факту я вам чесно скажу, як кому зручно. Власне, одна з основних фішок саме MX Ergo S – це можливість обирати кут нахилу. Особисто мені зручніше більш вертикально. Розглядаю його собі в якості робочого інструменту, у мене робота пов'язана з редагуванням великих об'ємів тексту та інженерними скада, і якраз підійшла заміна існуючої миші, але є побоювання, що прийдеться довго звикати до цієї. Власне, для тексту і так далі підходить чудово. Щодо довго звикати, то мозок у кожного працює по-своєму, тож і темп у кожного свій, але мені насправді 1-2 дні хватило з головою. Цікавить більше гігієна, бо напевне бруднитись буде нехіло так. У мене за ці 2 тижні проблем з трекінгом не виникало. Хоч я, каюсь, звісно, сідав один чи два рази за комп з брудними чи жирними після їжі руками. Власне, якщо так станеться і у вас почнуться якісь проблеми з трекінгом, то кулю можна дістати і почистити. Для цього просто знімаємо нижню панельку і виштовхуємо кулю з свого місця. Я для цього брав олівець з гумовою насадкою. Витягли кулю, протерли її, протерли від бруду сенсор і поставили все назад. Як там з ним стратегії? Чи можеш ти себе кинути в інший кінець поля ривком трекбола, залишивши його крутитися по інерції? Власне, інерція є, але для неї треба прям добряче так крутанути, і вона не те, щоб сильно велика. Ну тобто, якщо один стандартний прокрут кулі мені дає десь 30% проїзду екрану, то якщо сильно кинути з інерцією, я проїду десь 50-70% екрану. Як там шутери? Можеш швидко зробити 180 градусів? Як легко тримати приціл в одній точці, поки йдеш? В принципі, на це питання я вже відповідав в попередніх блоках. Чи легше поміняти літеру посеред слова? Ні, ну приблизно десь так само. Ось такі були ваші запитання. Дякую вам гречно за них. Фух, скажу чесно, це один з найцікавіших моїх досвідів за останній час. І експеримент цей, на мою думку, виявився доволі вдалий. Я вже пробував колись працювати за вертикальною мишкою, і тоді мій досвід закінчився дуже швидко від болю в руці. Цей трекбол якраз ідеально покрив мої робочі задачі і навіть трошки геймерських. Якщо ви задивлялись на трекбол та не маєте протипоказань з попередніх блоків, я можу сміливо вам рекомендувати Logitech MX Ergo S. Фізичне виконання на висоті, все приємне на дотик і в роботі не підводить. А від батареї взагалі живе майже вічно. Якщо ж ви не хочете так ризикувати або вас відлякує ціна в 5999 гривень, то у Logitech є простіша версія M575S. Цей трекбол майже такий самий, але працює від одної AA батарейки та не має функції зміну кута нахилу корпусу.
Якщо ви геймер, що полюбляє грати в шутери саме з клавомиші, тоді вам доведеться залишити класичного маніпулятора Михайла у себе на столі. Всім же робітникам, що трохи заморились працювати, принаймні спробуйте, воно прикольно. Якщо не зайде, то в принципі завжди можна, наприклад, перепродати комусь за донат на ЗСУ. Якщо аж на трекбол переходити страшно, але щось нове все одно хочеться спробувати, можете придивитись, наприклад, на Logitech MX Vertical. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, якщо досі цього не зробили, та писати коментарі, щоб це відео побачило ще більше людей. А у мене на цьому все. Дякую за перегляд. Тімірун макарун. Ти солодкий дерун. Що ти хочеш сказати нашим глядачам?